Здається, зараз всюди по Україні відчувається проблема з тим, що велосипедисти та самокатчики не знають правил дорожнього руху і всіляко їх ігнорують. Щоб вам там не здавалося, пішохідна зона – це не зона, де можна їздити на будь-якому транспорті, двоколісному, електро чи не електро, з швидкістю, яка вам хочеться. Ні. Ви там можете переміщатися зі швидкістю пішохода. І ви не маєте права там комусь сигналити, щоб вони розійшлись. Це територія пішоходів. Якщо ви хочете їхати так, як вам зручно, зі швидкістю, яка вам зручна, для цього є спеціальні велодоріжки. І велодоріжка – це не просто будь-який участок іншого кольору. Це там, де окремо написано, що це доріжка для велосипедів, самокатів і так далі. І гоняти з шаленою швидкістю по тротуару і сигналити всім іншим, щоб вони розбіглись, не треба. Це зона пішоходів. Там мають комфортно ходити пішоходи, а не, до речі, робити якось роблять підлітки зараз і їздять на електротранспорті по тротуару і сигналять пішоходам, щоб вони розбіглись. Це неправильно. Ви маєте поважати всіх учасників руху, і пішоход – це такий самий учасник руху. І в нього є свої правила, і є свої обов'язки, як і у вас. Тож по тротуарам їздити на велосипеді, в принципі, теоретично заборонено, якщо вам більше 14 років. Але якщо ви вже їдете, то дотримуйтесь того, що в першу чергу пішоходи. Ви тут гості на тротуарі, ви можете їздити по спеціальним доріжкам або по автомобільній дорозі свої там 1,5 метра, метр мати від бордюра. Тож дотримуйтесь правил і не робіть проблеми один одному.